У мене появилося трішки більше вільного часу. Порядок, він насправді дуже впливає на твій психоемоційний зв'язок. Через це це дуже класно. Я прийшла на курс з запитом зробити порядок в домі і в голові, бо я знаю, що від цього залежить і твій успіх, бо коли коло тебе купа різного безладу, він в тебе і в голові, і в твоїх справах, і у всьому. Ну, звичайно, інколи здається, що там я можу подивитися якесь відео, чи я можу почитати книжку і отримати інформацію. Але насправді, коли я це спробувала, це реально дуже класно. Коли хтось слідкує, хтось підказує, допомагає, як це краще зробити, як там поскладати це все. І воно, ти пробуєш, і тобі це вдається, і результати подобаються. Так що, ну, дійсно, він вартує цього. Я дуже тішуся, що змогла потрапити на курс до Іри Кекот і отримати такі цінні знання. Дякую Ірі Кекот за її працю і за те, що вона вносить такий порядок в наше життя.